Вітаю! Кожен день перед жінками стає дилема, що ж приготувати смачного, багато, швидко та на декілька днів. Тому я вирішила спробувати ввести рубрику «Моє меню на два-три дні». Якщо ця рубрика буде вам цікава, то декілька разів на тиждень я буду знімати ось такі коротенькі відеоогляди з моїм меню на два-три дні.
Ні.
Сьогодні я приготувала шматок запеченої гуски з картоплею, яблуками, додала до неї багато різноманітних пряних трав, суміші перців, приправ, загорнула все у фольгу та запікала у духовці.
Ці.
Також я насмажила рибку, в мене сьогодні був хек, його я смажила у клярі з додаванням кунжуту. Ми дуже полюбляємо таку рибу, нам подобається. Також, звичайно, я приготувала свіженький салат із зелені та різноманітних овочів. Додала кунжут, часникову сіль, рецепт якої є на каналі, та приготувала смачні сирники у заливці. Рецепт також є на каналі. Дуже полюбили ми кукурудзяну кашу, яку я готую на молоці та на воді. Все як на банош, тільки вершки я заміняю молоком. Дуже також нам подобається, готуємо ми її майже кожен тиждень. І приготувала смачний невидимий пиріг. Рецепт завтра буде на каналі. Ось таке меню в мене вийшло. Дякую вам за увагу та напишіть в коментарях, чи подобається вам така рубрика.